Йдете на фестивалі Київщини, на міжнародні фестивалі, на будь-які фестивалі, несіть гордо звання працівників Київщини і взагалі ваших колективів, тому що вони представляють вашу громаду. І про вас складається відразу думка. У нас є різних ідей багато. Ми хочемо. От нас був, я завжди пишаюсь, мені подобається. У нас є фолькрай, в цьому році ми зробили проект відразу. Нова форма, ну, абсолютно. Так як ви робите фотосесії жінок, там, героїнь, там, ми зробили наших берегині Київщини моляться за перемогу. Це був фолькрай традиції поряд, і ми зробили галерею. Зараз ви позаді мене там, може, бачите одну тільки картину на холсті позаду мене, а в мене зараз скрізь тут, які ми хочемо демонструвати наші строї Київщини. Це разом був і фестиваль, і це на згадку. Назад ми дивимося, це ті історичні моменти, які ви повинні фільмувати, потім світлини робити, цікаві, які і не бійтеся висвітлювати, розумієте, в соцмережах і показувати. Ці нові форми запроваджувати. Все-таки ніхто не відміняв класику жанру, я хочу сказати, і режисуру. Знаєте, як кажуть, вона ця драматургія як була, так вона є. На неї просто що робимо, шановні? Нанизуємо ті ідеї, які можуть компонувати просто одне з іншим. Тільки щоб воно ж було в здравому смислі, розумієте, щоб це воно якось логічно, якоїсь тематики підв'язувалося, щоб це було красиво, не пересичено. Іде, наприклад, свято Колодія, коли ти спілкуєшся з людьми, своїми героями, з тими, хто сьогодні підтримує вашу громаду, безпосередньо про них іде саме. Дякуємо за те, що сьогодні вулиця є найкращою, а та вулиця зібрала купу огірків і послали на фронт. Малесенькі такі, знаєте, подяки людям. Не бійтеся підтягувати до себе людей, якось озброїтеся своєю громадою, запозичити найкраще, поділитися досвідом. І тільки на таких, знаєте, засадах ми зможемо рухатися вперед. І я впевнена, що ми разом прийдемо з вами крок за кроком до перемоги.
Супер. Наші оплески, Олена Володимирівна.